Село спеціалізується на вирощуванні яблук, груш. Це з давних давен були ще колосні сади. Так і вже пішло по, по наслідству. Раніше всі, тато і мама займалися цим бізнесом, і далі ми пішли, діти, цим шляхом. Зараз у нас цей період, в середньому від п'ятнадцятого вересня, і місяць збирають яблука. Людей, думаю, не менше дві тисячі на все село.
На все село.
Ми з братом у бізнесі з дев'яносто шостого року. Люба робота, любий бізнес на початку дуже трудно було починати. Не так все було просто. Техніки не було, у нас там була група, ми одним трактором ми обробляли кучу садів, і день, і ніч. Якщо ми купили техніку, у нас там було багато, за десять людей, і докупи потрошки гроші, купили трактор, там оприскувач. А потім, коли почали вже ми сади родити, мусили потрохи там вже ділити, бо тому що одним трактором було трудно оброблятися.
Ну, тільки у мене з братом може бути тисячу тонн яблук за один рік. Поміряти, у мене сад родючого саду разом з братом двадцять п'ять гектарів. В середньому на день відправляють Іра яблук двадцять тонн. Требує ринок ідеально. На експорт дуже високі вимоги. Ну, наприклад, прошлого року і брав і Узбекистан яблука, турки брали у нас яблука. Шукаємо ринки збуту. Харків, Слов'янськ, Київ, на Львів постачаємо яблука. Скрізь по Україні. Де приходять, хто бажає купити наші яблука, і туди відправляємо. Але нас, на жаль, дуже багато вже ми пострадали, багато городів, де вже не відправляємо яблука. Раніше у нас було Крим, Слов'янськ, Донецьк, Луганськ. Це були дуже великі ринки збуту. Зараз їх немає. Раніше було дуже багато на Росію відправляли в зв'язку з війною. Росія вже можна забути за Росію. Турція, Узбекистан, Азербайджан і Румунія бере у нас яблука.
Зараз осінь, зима вже починає роботи, нема, вже йдемо пакувати яблука. Громадимо листя, обрізаємо дерева, деяку порлюсь збиваємо, яблучко тепер два місяці з половиною яблучко обрізали, кидали.
Після збору урожай я не чекаю там зими, я, ми разом з братом зразу робимо обрізку саду. Це жовтень місяць, листопад, і у нас сад обрізаний. Ну і потім займаємося продажею яблук. Весна, вже знову починається оприскування. Ну і реалізатори, допустимо, купляють яблуко, починається з жовтня місяця і реалізовуємо. Нема, щоб так, щоб ти зразу продав всі яблука. Це, тому і холодильники зберігаються, спеціально Smart Fresh, є своя технологія.